Обирають депутатів і переселенці. Їх в нашій області зараз перебуває вісім з половиною тисяч. З них майже дві з половиною тисячі – діти. Про це повідомляє керівник регіонального штабу з питань соцзабезпечення переселенців. Однак не всі гості зі Сходу йдуть на вибори. Скільки таких? Чому ж для тих, хто вирішив проявити свою позицію, це важливо? Далі в сюжеті.
Близько тисячі переселенців зареєструвалися в нашій області на голосування. В Сумах – сто двадцять. Такі є і на цій виборчій дільниці, в п'ятій школі, що на вулиці Доватора.
Зареєстровано три чоловіка: два з Луганська, один з Донецька.
Серед них і Вікторія. Вона приїхала зі Слов'янська. Каже, жодного разу не пропускала вибори, а ці тим паче не змогла б.
Важливо, тому що я вважаю себе громадянином України, патріотом своєї землі і вважала, що це, ну, потрібний крок. Я завжди ходила на вибори.
Кілька діб роздумів, пару хвилин процедури, секунда на те, щоб поставити позначку. Вибір зроблено. Жінка говорить, головна надія на новий парламент – це мир в Україні.
Ми віримо, що зміниться все на краще. Найголовніше, щоб не було війни, щоб закінчилась війна. І вірю, що буде Україна процвітаючою державою.
Нагадаємо, переселенці з зони проведення АТО обирають лише політичні сили, так само, як і учасники військових операцій на Сході. Світлана Паламарьова, Сергій Сурков. На часі новини.